Добрий день. Я Тарас Стецьків. Поведінка американського президента Трампа по мірках геополітики міняється просто блискавично. Ще вчора він говорив по телефону з Путіним і пробував з ним домовлятися, як йому здавалося, на супер взаємовигідних умовах. А отримавши непоступливість Путіна, він різко поміняв свою поведінку і почав на Путіна тиснути. І для України це принесло перші за час Трампа санкції. І всі, звичайно, навперебій почали говорити про те, які наслідки цих санкцій мають, можуть бути для Росії і взагалі для перебігу російсько-української війни. Ну, давайте розберемося. Безумовно, перші санкції, які стосуються російських нафтових гігантів Роснефті і Лукойла, які сумарно е, транспортують і експортують там біля шістдесяти процентів російської нафти на світові ринки, це подія непересічна. І, звичайно, якщо припустити, що е, санкції, запроваджені Сполученими Штатами Америки, не будуть відмінені е, під час чергової фази зміни настрою Путіна, е, Трампа, і що ці санкції будуть виконуватися в повному обсязі, то, звичайно, це би дуже сильно вдарило по російському експорту, оскільки е, мало би знайшлося в світі компаній, які би хотіли купувати російську нафту, бо вони попадали під американські санкції, мало би знайшлося судновласників, які би дозволяли фрахтувати свої судна, мало хто би хотів кредитувати ці операції і так далі, тому подібне. Всі звертають увагу на цю сторону. А я б хотів звернути увагу на винятки, які є з цього правила. І вони в значній степені послаблюють можливі результати американських санкцій і черговий раз підтверджують, що базово, стратегічно лінія Трампа не змінилася. Запроваджуючи санкції проти Росії, він далі пробує залишати для себе лазівки і давати Путіну можливість цими лазівками скористатися з метою з Путіним домовитися. І таких лазівок великих є дві. Насправді, коли американці запроваджували санкції проти російських нафтових компаній, вони зробили примітку, що санкції вторинні проти тих компаній, які будуть купувати російську нафту, стосуються тільки операцій, які здійснюються за допомогою американських фінансових інструментів, тобто за допомогою долара. А якщо, наприклад, Китай купує російську нафту за юані, а Індія за рупії, то санкції в цьому випадку не діють. Це є перша лазівка. А друга лазівка полягає в тому, що по відношенню до дочірніх компаній Роснефті і Лукойла, які, яких є декілька десятків по цілому світу, у американського міністерства фінансів є можливість видавати індивідуальні ліцензії, які дозволять цим дочірнім компаніям здійснювати торгівельні операції як з нафтою, так і з нафтопродуктами. І вже перші е, сигнальчики, що такі винятки можуть е, американським міністерством фінансів здійснюватися, у нас є. І тому, е, безумовно, вітаючи е, ці санкції, розуміючи, що вони в будь-який момент можуть бути відмінені, як, до речі, і посилені, ми цього не знаємо до кінця, ми мусимо розуміти, що вони не будуть мати такого сильного впливу, якби вони не мали оцих винятків. Отже, які ще фактори я б хотів відмітити, які впливають на перебіг російсько-української війни і які можуть послабити Росію? Такий фактор уже неодноразово називався, і я думаю, його варто повторити, і він стосується економічного стану Росії. Економіка, економіка Росії в дві тисячі двадцять п'ятому році швидше за все буде мати нульовий ріст, а дефіцит державного бюджету за різними оцінками може сягати від сімдесяти до ста мільярдів доларів і покрити його по великому рахунку нічим. Верніше, Росія збирається покривати його шляхом підвищення податків, що далеко не факт дасть доходи в російський бюджет. А якщо Путін заставить Нацбанк Росії девальвувати рубль, то це приведе до росту інфляції і сильно вдарить по кишеням пересічних російських громадян. Я, звичайно, далекий від ілюзії, що це може вже зараз, в ближчі місяці, викликати якийсь серйозний бунт знизу. Для цього потрібно, щоб російське населення було доведено до, ну, до крайньої степені зубожіння, а цього зараз не спостерігається. А от що стосується такого факту, як можливий розкол всередині еліт, то на цей фактор вказують дуже багато обставин. І це стосується того факту, що війна Путіна, яку він зупинити не може, неминуче справді приводить до того, що еліти, які навколо нього є е, згуртовані, рано чи пізно будуть розщеплятися на дві, можливо, нерівні частини. На тих, хто буде йти з Путіним до кінця і буде вважати, що Росія може виграти цю війну і, відповідно, будуть Путіна підтримувати при будь-яких обставинах, так і на тих, хто вважає, що продовження війни є згубне і треба якось шукати вихід, і саме ця друга частина потенційно може стати джерелом можливого змови, можливої змови еліт і можливих, і можливого пошуку кулуарних поки що домовленостей з Заходом на предмет зондування зміни влади в Росії і індулігенції для таких еліт, в першу чергу бізнесових, які б Захід міг їм дати, якщо вони відмовлять Путіну у підтримці. На сьогодні це не є питання практичної політики. На сьогодні ми не спостерігаємо видимих ознак такого розколу, тим більше там якоїсь елітарної змови. Але те, що продовження війни Путіна, яка не досягає політичних цілей, які він поставив у двадцять другому році, а саме знищення України як держави і розгром її збройних сил, буде неминуче викликати центробіжні тенденції в російських елітах. І потрібно в якийсь момент лише сильно струсонути цей кагебійський ФСБшний режим, щоб те, що ми зараз не бачимо, стало видимим. Найкраще, звичайно, це є перемоги на лінії фронту. Або ж такий санкційний удар, такий удар, наприклад, по російському нафтовому експорту, який би е, видимо зробив Росію, поставив, вірніше би Росію на грань зупинки фінансування війни. І в цьому питанні ми вертаємося до ключового фактору, який швидше всього зараз визначить, куди буде рухатися ситуація навколо російсько-української війни, а саме зустріч Трампа з китайським лідером Сі Цзіньпінем, яка запланована на тридцяте жовтня в Сеулі. Ну, якщо спростити, то ця зустріч може мати три наслідки. Маю на увазі наслідки для України. Якщо Трамп домовиться з Сі Цзіньпінем про торгівельні відносини і певний компроміс в цьому питанні, то наслідком такої домовленості може стати розгляд українського питання з більш-менш вірогідним сценарієм змусити Путіна зупинитися на існуючій лінії фронту, але взамін це буде передбачати зняття з Росії певних санкцій, ну, наприклад, з тої самої Роснефті і е, інших нафтових компаній. Але це, повторюю, можливо тільки у випадку, коли е, переговори Трампа і Сі Цзіньпіня закінчаться успішно. З моєї точки зору, вірогідність вже зараз, тридцятого жовтня, їх закінчити успішно є доволі невисока. Значно більшою є вірогідність, що відбудеться певна, знаєте, така перша пристрілка, перший обмін е, завищеними такими запитовими позиціями, як з боку США, так і з боку Китаю. І основні домовленості будуть перенесені на наступний рік, коли, ймовірно, може відбутися державний візит Трампа в Китай.
І є певна вірогідність, що Трамп у властивому собі стилі спробує наїхати на Китай е, шляхом погроз запровадити стопроцентні мита на китайські товари. Китай у відповідь має свій пакет погроз, і це може привести вже зараз до збільшення торгівельної напруженості, і тоді, звичайно, українське питання в жодному випадку не буде предметом розгляду. Отже, ми можемо сказати, що певна імовірність вже цієї зими так послабити Росію, щоб вона стала на грань колапсу, є. Але ця імовірність, швидше всього, не є високою, і вона в значній степені залежить від того, як домовляться дві супердержави США і е, Китай. Вона залежить від того, наскільки Україна буде втримувати лінію фронту, і вона е, в значній степені залежить від того, наскільки тривалими і наскільки в бік посилення будуть американські санкції стосовно е, Російської Федерації. І оце робить наш, нашу ситуацію і нас всіх заручниками значної степені невизначеності, хоча, повторю, ймовірність того, що ситуація може переламатися в бік України шляхом економічного задушення Росії, є вже цієї зими. Питання тільки в тому, чи основні світові гравці захочуть вже зараз скористатися цими факторами для того, щоби наблизити російсько-українську війну, принаймні до компромісу, не до завершення. Зупинення війни на лінії фронту в обмін на послаблення деяких санкцій залишали Російську Федерацію загрозою як для України, так і для всього цивілізованого Заходу. Але реалізм полягає в тому, що можливість такого замирення, хоч і невисока, все-таки зберігається. Отже, нам доведеться зараз почекати і пізніше проаналізувати, чим закінчиться оця перша в цьому році серйозна розмова Трампа і Сі Цзіньпіня, щоб зрозуміти, як воно вплине на російсько-українську війну. Ну, про це, мабуть, ми будемо говорити у наших наступних відео. На все вам добре, до побачення.